Фредерік. У старій кам'яній стіні сім'я полівок влаштувала собі домівку. Осінь добігала кінця, тож усі мишенята почали збирати зерно, горіхи і ягоди. Усі, крім Фредеріка. «Фредеріку, чому ти не працюєш?» – питали вони. «Я працюю», – відповідав Фредерік. «Я збираю сонячні промені для холодних і похмурих зимових днів». Він сидів і пильно дивився на луку. «А зараз, Фредеріку?» – питали вони. «Я збираю кольори для сірих зимових днів». Якось Фредерік придрімав. «Ти спиш?» – запитали мишенята. «О, ні, я збираю слова. Зимові дні довгі, треба, щоб я мав щось сказати». Настала зима. П'ять маленьких полівок сховалися у своїй нірці серед каменів. Їжі було вдосталь, і мишенята пліткували про дурних лисів і недоумкуватих котів. То був щасливий час. Однак скоро мишенята тільки згадували, як розкошували. Харчів ставало дедалі менше. У стіні було так холодно, що навіть розмовляти не хотілося. І тоді вони згадали, як Фредерік розповідав про сонячне проміння, кольори і слова. «А де ж твої запаси, Фредеріку?» – поцікавилися вони. «Заплющте очі», – сказав Фредерік, видираючись на великий камінь. «Зараз я надішлю вам сонячні промені, і ви відчуєте їхнє тепло». І чотирьом мишенятам стало справді тепліше. «А що там з кольорами?» – запитали вони. «Ще раз заплющте очі». І коли він розповідав їм про небесну блакить, червоні маки серед жовтої пшениці, зелені кущі, вони все це справді побачили. А потім Фредерік прокашлявся і мовив: «Хто сипле сніжинки і хто топить лід? Хто дощ нам приносить, а хто сушить світ? Хто листя малює яскраво зелене? Хто ввечері темряву суне страшенну? У небі чотири полівки живуть. Вони пори року на землю несуть. То четверо мишок, така от сім'я. То четверо мишок, як ти, як і я».
Ось мишка весна, що нам сонце дарує, а ось мишка літо, що квіти фарбує. А там мишка осінь, горішок трима, за нею біжить уже й мишка зима. Хіба не чудово чотири пори? Лишень уявіть, якби їх було три. Так ти поет, захоплено зааплодували полівки. Фредерік почервонів, уклонився і тихо сказав: «Я знаю».